Що всі ті, хто свого часу виступав проти Порошенка і порохоботів, да, всі, хто воював з порошенківською тут політикою, всі ті, хто порушував кримінальні справи, хто виступав на, на, на прес-конференціях, да, з того часу, включно з тим самим Дубінським Деркачем, вони потім виявилися російськими агентами, на яких накладено американську адміністрацію санкцій сьогодні. Виходить так, що ми маємо його захищати, тому що він викриває е, насправді заколот всередині Офісу президента проти, проти заколот для того, щоб підірвати стратегічне наше співробітництво з нашим стратегічним партнером. І його сьогодні за це, це запроторили за грати. Тобто яка в них може бути довіра сьогодні до українського керівництва, як, коли президент оточив всього з усіх боків практично регіоналами? Хто такий Шурма, хто такий Подоляк, хто такий Єрмак, хто такий Татаров?
А я би хотіла знову ж таки провести паралелі з приводу фільму Голда і поведінки Генрі Кісінджера і їх комунікації з Голдою Меїр. Оскільки тоді ж був Вотергейтський скандал, і я так розумію, ключовою особою держсекретар Кісінджер спілкувався з Голдою Меїр, і я би звернула увагу на кілька моментів, коли Генрі Кісінджер приїхав в Ізраїль і сказав, що ми би хотіли, аби ви припинили вогонь, ми би хотіли, тому що у нас складна ситуація, країни-члени ОПЕК тиснуть на нас, Саудівська Аравія тисне на нас, нафта, Сполучені Штати Америки через цю війну втрачають дуже багато грошей, це неефективно. То ви тут, будь ласка, припиняйте війну, або інакше ви будете самі. Совєти допомагають Сирії, Совєти допомагають Єгипту, якщо що, вони нададуть і армію, і війська, і авіацію, а ви будете самі, якщо ви не припините вогонь. Я до чого це кажу? А створюється таке враження, що в Україні є свій Генрі Кісінджер, Джейк Салліван, Білий дім і держсекретар, які аналогічні речі говорять Україні, ставлять нам червоні лінії, чому ми не можемо бити і по Росії, і чому ми багато чого не можемо, і ми не отримали еф шістнадцять достатньої кількості, зараз питання боєприпаси, ми не отримали те, що мали б отримати для, для того, щоб за, генерал Залужний здійснив контрнаступ на південь. Нам не надали зброю, все це було дуже повільно, і ворог фактично збудував фортифікаційні спорудження на півдні. Чи не баж... чи не вбачаєте ви таке страшне слово геополітика, що на сьогоднішній момент Сполученим Штатам Америки, враховуючи останні заголовки американських видань авторитетних, їм потрібно зараз, щоб Україна втратила свої території, підписала якісь мирні угоди і залишилася от в такому статусі, як вона є, без територій. Така складна, сумна правда, ваш погляд.
Ну, насправді, це стратегічна невизначеність, <laughs> про яку багато останніми місяцями говорять, вона вигідна дійсно Путіну, тому що він е, тримає, як ця мавпа, ядерну гранату в своїй руці, і, напевно, американські політики набагато більш відповідальні перед своїм електоратом, ніж Путін перед своїм. Тому вони мають зважувати на всі можливі ризики і приймати відповідальні рішення, тим більше, що в них наближається буквально за сім місяців вже буде президентські вибори, які, зрештою, і визначать долю не тільки Америки, але й всього світу.
Вибори.
Тому тут треба кожний крок прораховувати і Відповідальні рішення приймати. І дійсно, останніми днями там з'явились багато публікацій на ту тему, що ось є такі яструби, там, як Блінкен, і є е, такі умовні там про Путін, Путін-ферштейнери, як е, Джек Салліван. Але насправді врахувати всі сьогодні, тільки ситуативна кімната, як відомо, яка існує при Білому домі, вона може зважити на всі дані всіх там сестер розвідок п'яти країн, які співпрацюють одне з іншим, сімнадцять різних цих підрозділів американських розвідувальних служб. Тому ми на сьогодні не можемо сьогодні однозначно сказати, дійсно, які, якою яка ступінь цієї загрози. Єдине, що є криза довіри між українським керівництвом і американським. Ця криза довіри, на жаль, існує вже з першого там дня перебування президента Зеленського на цій посаді. Я декілька публікацій в мене було в соціальних мережах за останні дні, які були присвячені цим виступу колишнього трампівського, трампівського агента тут в Україні, як же його, Лев, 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 Лев Парнас. Він дав свідчення в американському конгресі, він відсидів там три роки у в'язниці і дав свідчення в американському конгресі, а потім дав розлоге інтерв'ю американському журналісту Рашкіну, Юрій Рашкін, де розповів про всю історію своїх, своєї діяльності тут в Україні, як він намагався вплинути на українську політику, відповідно, підіграючи інтересам, в першу чергу, Трампа, тому що він прибув сюди в, ще на початку літа дев'ятнадцятого року, одразу ж після <clears throat> обрання Зеленського, після інаугурації, після того, як прийняв присягу Зеленський, і почав тут активно впливати на команду Зеленського, зустрічався із Арахамією, з Єрмаком, з Аваковим, для того, щоб змусити і Зеленського відкрити кримінальні справи проти Байдена. І, ні до правди діти, з ним почали активно співпрацювати. Тут на півроку він тут ходив по, по кабінетам, і <laughs> єдиний, хто тоді звинуватив його в підриві американо-українських відносин, був, як не дивно, як не диво, Коломойський, який назвав його тут клоуном, який тут намагається підкупити українських політиків. І, зрештою, через там, ну, відбулася ця телефонна розмова знаменита, після якої був розпочатий імпічмент проти Байдена. Але Лев Парнас продовжував тут разом з Джуліані. Джуліані ще в грудні дев'ятнадцятого року прибув сюди до України для того, щоб, знову ж таки, <clears throat> вмовити українське керівництво відкрити кримінальні справи проти Байдена. Але на певному етапі з ними повністю обірвали всі стосунки, як сам Лев Парнас стверджує в своїх свідченнях, перестали відповідати на їхні телефонні дзвінки, ані Єрмак, ані Арахамія, ані Аваков більше не виходили з ними на зв'язок. Начебто вся тема, вся ця тема затухла, да, все, ніхто ніяких кримінальних справ проти Байдена порушити не буде. Але буквально через чотири місяці, двадцятого травня двадцятого року, ми пам'ятаємо, відбулася славетна прес-конференція, на якій Зеленський заявив, що я вчора дав розпорядження генеральному прокурору порушити кримінальні справи проти Байдена і проти Порошенка і Байдена, і це ще перший дзвіночок.
Тобто ми чотири місяці тому сказали, що ми не хочемо ніякого втручання, не дай Боже, втручатися в американську політику, а потім Зеленський на найбільшому такому, ну, яскравому своєму прес-виході розповідає про те, що Деркач вчора вже почав, ну, на, на, на декілька днів до того була прес-конференція Деркача і, як відомо, Дубінського, де вони розповідали про те, що ось такі страшні викривні <clears throat> плівки. Після цього було порушено, я нагадаю, чотири, впродовж декількох місяців, чотири кримінальні справи проти американського президента, дві з яких після вже інаугурації. Тобто, ну, це такий абсолютно безпрецедентний факт світової політики. До цього тільки такі божевільні диктатори, як там Каддафі і Саддам Хусейн, за декілька років до свого там фізичного знищення, вони <laughs> порушували кримінальні справи проти американських президентів. І причому, я ж кажу, дві кримінальні справи вже двадцять першого січня двадцять першого року, за, через два дні після інаугурації. Ну і постає питання, що ж тоді вплинуло на, на ці рішення? Чому так кардинально була змінена е, позиція уряду, позиція, вірніше, президентської адміністрації Зеленського? Ну і стверджують, що це пов'язано було з славетною цією поїздкою до Оману, де були якісь досягнуті домовленості, і почали грати на боці Росії і таким чином Росії Трампа цього дуету. Більше того, сьогодні за ґратами, ну я нагадаю, що всі ті, хто свого часу виступав проти там Порошенка і, і порохоботів, да, всі, хто воював з порошенківською тут політикою, починаючи з цього самого Сівковича, Шустера, хто там ще, Онищенко, Кадиров, Жванія, Медведчук, Козак, Волошин, Портнов, всі вони, всі ті, хто порушував кримінальні справи, хто виступав на, на прес-конференціях, да, з цього часу, включно з тим самим Дубінським і Деркачем, виявилися російськими агентами, на яких накладено американську адміністрацію санкцій сьогодні. Да? Ну і всі вони сьогодні діляться на дві категорії. Двоє з них вже, вже в українській в'язниці, решта всі, ну крім Портнова, який порушив проти мене <laughs> зараз справу, да, захист своєї честі і совісті, всі, крім, крім Портнова, вже в, ну, в російській умовній там волі в'язниці. Да? Тобто ось, ну, зрозуміло, хто була тут на, проросійська агентура, яка роками діяла на підрив внутрішньої економі... внутрішньої української стабільності. Так от, <clears throat> Дубінський потім прийшов в НАБУ і розповів, що він отримав завдання з Офісу президента разом з Деркачем співпрацювати і виступати на всіх прес-конференціях. Його визивали в Офіс президента, мало того, до нього приїздили додому і просили в нього підтримати діяльність Дубінського по викривальній, як би, з його оцій історії з плівками, так званими плівками Деркача. Насправді Дубінський стверджує, що ці плівки йому і передали з Офісу президента. Тобто секретні документи були передані Деркачу, агенту російських спецслужб, якому Для, для того, щоб він використав в інтересах там Зеленського, Путіна і, і Трампа, можливо, ці плівки, йому віддали на откуп всю ядерну українську енергетику. Всі його люди стояли, очолювали всі ядерні підприємства України, стратегічні об'єкти. Саме вони, ну, практично потім віддали легко російським військам і Чорнобильську і Запорозьку атомну електростанцію. Саме його люди і керували. Тобто російський агент Деркач отримує тут завдання разом з Дубінським просувати е, цю тему. Його, йому передають плівки, йому дають ці завдання. І після цього е, тепер заарештовують Дубінського, і начебто це він був головним агентом російським тут. А всі, все решта просто під його дудку тут танцювали. Тобто е, я свого часу відмовився там потиснути руку Дубінського, <laughs> але сьогодні виходить так, що ми маємо його захищати, тому що він викриває е, насправді заколот всередині Офісу президента проти, проти заколот для того, щоб підірвати стратегічне наше співробітництво з нашим стратегічним партнером. І його сьогодні за це, це запроторили за грати. <laughs> Тобто настільки е, ситуація сьогодні складна, а ми вимагаємо від наших західних партнерів довіри до українського керівництва. Ну, я навожу яскравий приклад. Головний тут діяч і піарник і спікер Офісу президента, який тут щодня виступав від імені всієї України, пан Арестович, сьогодні вже він пропонує Путіну порушити справи проти американського керівництва і проти України. Він же став сьогодні союзником Путіна.
І запитання, яким чином він поїхав за кордон.
Так, хто його випустив, а головне, що де в них, в американців, гарантія, що завтра його колишні партнери, з якими він тут фотографувався, Подоляк і Єрмак, не знов перейдуть на бік Росії, як це було свого часу, коли вони працювали роками, тут десятиліттями практично в обоймі проросійських сил партії регіонів. Тобто яка в них може бути довіра сьогодні до українського керівництва, як коли президент оточив всього з усіх боків практично регіоналами? Хто такий Шурма, хто такий Подоляк, хто такий Єрмак, хто такий Татаров, зрештою. Ну, тобто яка, яка може бути довіра сьогодні до українського керівництва?
І ми можемо з вами згадати Шефіра. Я сподіваюся, що ви читали його відверте інтерв'ю Радіо Свобода.
Ну, так.
Відрефлексуйте, будь ласка.
Так, ну він розповідає там про те, що ми, каже, я все життя прожив в Радянському Союзі. Почекайте, які, яке це все життя? Йому шістдесят чотири роки, тридцять два роки вже не існує Радянського, тридцять три роки. Тобто більшість свого часу ти прожив в незалежній Україні, але для нього все, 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 все ще ми <laughs> живемо в Радянському Союзі. Це люди, які, нагадаю, створили практично, ну, Зеленського з актора підтанцьовки, довели його до президента, тому що в дев'яносто четвертому році його при тоді ще випускника, ну, він був тоді учнем ще випускного класу Криворізької школи, його привели як танцюриста в створену братами Шефірами команду «Криворізька шпана». Ну, така промовиста назва, да, ось нам Криворізька шпана нам сьогодні і править Україною. Тобто ці брати Шефіри тут за російські гроші, на жаль, ну, <laughs> я е, вчився з тими людьми в нашому військовому інституті, які потім керували тут проектом телеканалу «Інтер», були засновниками і керівниками фонду імені Пушкіна, який був е, одним, ну, практично головним фінансистом, головним засновником цього телеканалу, і через який сюди йшли е, мільйони, десятки мільйонів доларів на створення таких антиамериканських, припустимо, продуктів, як наша Америкаша. Я не знаю, ти пам'ятаєш тоді чи ні, це дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, коли Зеленський зображував, Зеленський з другом Кошовим зображували двох таких агентів американських тут невдах, як Гамаржопа, Зеленський зображував Саакашвілі, а Кошовий зображував Нетудо Ющенко. Два таких воруватих, бидлуватих, таких тупих президента, які вималюють допомогу в американського ковбоя президента Буша, да, і, і стверджують, що все ж таки головний тут у нас Путін. І тоді ж в ці самі роки Зеленський падав на коліна в ефірі цього ювілейного концерту зірки К В Н трьох поколінь і благав Путіна: Владимир Владимирович, я, я обращаюсь к человеку, от которого здесь все зависит у нас. Владимир Владимирович, заберите меня из этой несчастной Украины, хоть за долги. Тобто в ті самі роки, коли вони фінансували тут перші сезони цього дев'яносто п'ятого кварталу, який, нагадаю, тоді виходив під прапорами блоку «Не так» Медведчуківського з тими самими лозунгами і постулатами, да, що головний ворог тут для України – це НАТО. НАТО гірше, ніж Гестапо, що Україна потрібна Заходу тільки як звалище для ядерних відходів. Це ж проходило потім червоною лінією з усі, через всі сезони е, «Слуги народу». Нагадаю, що серіал, який зіграв, ну, вирішальну роль в останніх цих наших парламентських президентських перегонах, яка в нього головна ідея? Там Росії як головного чинника, який загрожує українській безпеці, взагалі немає. Тобто там головний ворожий агент – це Ем Ве Еф і Світовий банк, який, да, банк, який вимагають перетворити Україну для звалища для ядерних відходів.
Банк, World Bank.
А коли Зеленський там приїздить до Женеви на засідання Світового банку, йому кажуть: ні, ви ракети не будете виготовляти, ви кукурудзу тут себе сажайте, ми вам не дамо. А Росія, яка на той час вже окупувала сім відсотків української території, в всіх трьох сезонах «Слуги народу» взагалі її не існує. Ну, немає такого чинника <laughs> загрози українській безпеці, як Росія. Головна, головна проблема – це Захід. Тобто всі ці роки практично, ну, починаючи з дві тисячі четвертого року, команда дев'яносто п'ятого кварталу брала участь в усіх виборчих перегонах в партії регіонів. Під прапорами молодих регіонів вони виступали. Ну так, так сьогодні яка може бути, знову ж таки, повертаємось до початку, довіра від американських наших партнерів, якщо там той самий Арестович вже знов поміняв напрямок своєї діяльності як, як флюгер, так де гарантія, що той самий Подоляк, який в одинадцятому році відверто в, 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 в інтерв'ю журналістам білоруських опозиційних каналів, каналів казав: так, я гарно заробляю на тому, що відпрацьовую тут російські гроші, да, я натравлюю одну частину суспільства там на, на, на російського на Грузію, іншу частину суспільства там інтернет-спільноти грузинську на Росію, і на цьому добре заробляю. Так де ж гарантія, що вони знов не повернуться до своїх джерел?